І почала сама вдома, ну, як могла, самоучкою малювати. Ну, багато мої подружки знають, вже трішки малювала, як, як, получа, ну, як получалося. Ну, так сталося, що розбомбили мій будинок і погоріли там всі і книги, і мої малюнки, і все, що я робила. І попала я сюди, в Київ. От. Перший час займалася своїм здоров'ям, а потім знову мене настільки потягло до малювання. І я ж знову згадала пані Марину. І в Фейсбуці бачу об'яву <laughs> і кажу своїй дочці: Аня, мене, мабуть, Господь сюди привів. Так би я ніколи не попала на ці курси і не познайомилась так тісно з пані Мариною. І прийшла на ці курси. І слава Богу, точно це Господь привів. І настільки я її почуваю як родственну свою душу, <laughs> я настільки викладаюся на, на, і вдома, і тут на заняттях, і дуже це цікаво, і мені подобається. І так хочеться, щоб всі більше людей прийшли до, на, на ці заняття, і воно розкривається в душі. Починаєш із малювання, із розмов, і відкривається для себе щось таке велике, і я дуже вдя, душевне, да, це всі.
Душевне і сердечно.
Я дуже вдячна пані Марині.